Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцяте серпня. Нарешті ми вибрались на коп і вирішив знімати відео. Спонсор нашого показу Збройні Сили України. Друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію фінансово. Молимося за наших воїнів. І все буде Україна, все буде добре. Будемо зараз копати, приїхали на місце і пощастило, воно зоране і свіжа оранка. Або трактор орав недавно десь, зараз сьома ранку, або вчора. Надіємося, щось буде. Так що пігнали. Хлопці копають, свіжа оранка. А знахідок взагалі. Ні, ну знахідки є. Але гільзи, гільзи і пулі. А що по темі, то зовсім нічого. Ось таке щось викопав, навіть не знаю. Це пуля, друзі, це теж пуля. Але розплюснута така трошки. Ось так, знахідок нема, хоч і оранка, не знаю. Настають вже такі часи, коли навіть на оранці не буде знахідок. Ось так. Так, є знахідка по темі в нас, але не ціла. Обломок зеленого чогось. Ось такого, бачите? Можливо, ні, не від фібули, можливо, пинцет був. Або навіть не знаю. Ось така знахідка. Забираємо. Дивіться. Такої самої форми, як то зелене. Але трошки менше, друзі. Але воно вже не зелене, воно біле. Кусочок срібла. Також частинка якогось виробу черняхівського. Ех, такого би динарика в такому металі. Гарному стані. Що маємо, що маємо, то маємо. Пікаємо. Так, хоч є один в напарника нарешті динарій. На жаль, не срібний. Каву ми поки що не п'ємо, але лімесне є.
Є початок.
Підробка, да. Але для цього поля це мало для свіженької оранки. Але хоч щось. Троян, да? Троянчик. Ось так. Все. Так. Ось оранка закінчується, тут стерня. Є в мене знахідка. Це, певно, що не їхня, не черняхівська культура. Але це є пряжка.
дев'ятнадцяте, двадцяте століття. Ось так. Так, камради, трактор приїхав, нові ці орить. І, коротше, в мене такий сигнальчик цікавий. Я вже бачу, що це колечко. Могло бути золоте, <laughs> але добре, що воно срібне. Я ще таких не знаходив. Як воно називають, вісочне чи як правильно, не знаю. Але це вже знахідка, друге срібло за день. Я чую, що динарики близько. Красота. Це лайк. Я надіюсь, ви поставите лайк цьому відео. Так, ходжу по такі. Був такий сигнал лімесний. Але це радянська монета. Це радянський шмурдяк. Да. Ну нічого. Так, щось оранка дала плоди. Дуже класно ходити, взагалі чітко. Дивіться. Така монета. Я навіть не можу поняти. Що це таке? Якийсь орел. Щось по крейцерам? Ого. Але така велика. Нічого собі. Орел тут добре провидняється. Ну, а тут лисо, на жаль. Такі ось, певно, чотири крейцера менші. Крейцер, ну. Три крейцера чи? Ні, ну чотири крейцера були менші. Щось таке цікаве. Ось така монетка. Так, сів трошки відпочити. Попросили з мене один город одного дядька, в діда, він дозволив. Надіялись, що тут зараз буде, <laughs> буде динариків насипом, ага. Тільки ось такий значок випав з цікавого. Не рахуючи шмурдяку. Ось така монетка. Я ще такої не знаходив. Мацюпка. Польща ніби Ягелончик, чи як воно там? Ягелон. Коротше. Не знаю, але ось така монетка. І ще два гелера і радянських три, чи дві монетки, і все. Але надія є. Так, Валера сьогодні трошки відмітився. У нього є Османська. Одна і друга зігнута. Ось такі дві монетки. Татарські. Якісь. І фібулка якась така римська, можливо. Ось так. Так, а в мене ще з цього родику ось такі монетки радянські, два гелера. І десять копійок наших, коротше. Ось так. А у другого камрада ось такі знахідки. Обломки середньовічних, можливо.
Там вон, вон навіть видно.
Шестаків або ортів. Да, щось таке.
Там нічого не видно.
Ось так. Так. Приїхали ми на таке місце, друзі, і нам повезло, ми тут перші. Тут була пшеничка, її зорали і ще й передіскували. Рівно ходити. п'ятнадцять хвилин ходжу, практично перший сигнал. І дивіться, що в мене випадає. Спина, спина фібулки, друзі. А це що означає? Що тут мають бути денники, хоча я їх тут ніколи не знаходив. Колега тут знайшов був підробку лімесну. Але ми надіємося, що буде денник. Ось така спиночка. Ідемо далі. Так, є в мене ще знахідка. Знову спинка. Ось так. Починає радувати. Колега викопав половинку лімеса. Значить, щось є. Випадає мені цікава знахідка. Але, скоріше всього, це не їхнє. Але щось таке цікаве. Кокарда якась чи що? Непонятне. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми будемо бігти. Так, ось, ось, ось. Валерчика, дивіться, Фаустінка, той кусочок. І тільки що срібна. Дивіться, бачите, стан бодренький. То вже дуже радує нас. То що ми вже п'ємо каву. Ого! Ще й реверс такий чіткий. Я ще такого не знаходив. Красота. Ну, Валерчик вже довольний, ні? <laughs> Морозиться, морозиться. Щось в мене не клює, друзі. З динариками. Але, але є фібула. Ось така. Бачите? Погнута все. Але це є фібула. Це є факт. Воно вушко. Жаль.
Що не ціла, але що маємо? Майже динарик, друзі. Майже. Іконочка. Натільна. Як завжди, жаль, що алюміній. Хоча, хоча, друзі, я не скажу, що це алюміній. Це, певно, срібло. Це, певно, срібло, друзі. Там щось пише. Дивіться, яка знахідка. Тоже непогана, але я вже надіюся, що динарій. Але це у нас іконочка. Нічого, теж краса. Ось так, надіюся, заслуговує вашу лайку. Дивіться, камрад порадував динариком. Це у нас Андріанчик. Адріанчик. Ось такий срібло. Срібло то факт. Ось так. Ще ходимо півгодинки і будемо жати. Все, я вже вдома. Ось такий получився в мене коп. Трошки обломочки фібул. Одна більш-менш ціленька. Ці три куска срібла мене порадували. Скроневе кільце, якщо не помиляюсь. Іконка, вісімдесят четверта проба. І отой обломочок. Ось так. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Далі дасть чути.